Зима – це час, коли наш настрій падає на нуль і нас охоплює апатія. Ви відчуваєте, що не маєте енергії на жодну справу, яку ви тільки можете зробити, тоді після цього відео, алілуя, ви почнете робити це в легкості. Якщо ви подивитесь це відео до кінця, ви повністю зрозумієте, а як це ж знайти постійну мотивацію, назавжди ввімкнути її в своє життя. Мене звати Маша, я матриціолог, нумеролог, ваш провідник з любові до себе. На цьому YouTube-каналі я розповідаю як про матрицю долі, матрицю душі, називайте як хочете, так і про поради, дійсні практики, які допомогли мені. Не просто десь я там прочитала і вам розказала, а саме те, що працює зі мною. Сьогодні я поділюсь з вами моїми спостереженнями з матриці долі, які насправді ніхто чомусь не говорить. Можливо, хтось говорить, але я такого не бачила. Я ось так подивилась, і воно дійсно так і є. І в багатьох моїх клієнтів також це повторюється. Тому я вирішила ось саме зняти відео на YouTube. Ми розберемо з вами ту саму зону, яка відповідає за ось це от натхнення, наповнення енергією, енергією саме надії. Також ми розберемо цю зону на моєму прикладі. Я вам розкажу, як це програється саме в мене. І тоді ви зможете вже по моєму боту глянути коротеньке значення арканів і прокинути свої аркани, подивитись, а звідки я можу брати енергії надії. Матриця долі – це інструмент, за допомогою якого вже сотні тисяч людей змінили своє життя і почали використовувати свій потенціал ось тут, ось тут в житті. І це настільки круто, коли звучать ось такі цифри, так, це дуже багато людей. І я зараз не кажу в Україні, так, по всьому світу, можливо, вже і по Україні, бо цей метод став дуже популярним останнім часом. Хоча дуже багато людей так і не знають, а в чому прикол цього методу. Тут є такі зони, як таланти, рід, фінанси, здоров'я, стосунки і так далі. Також тут є про минуле життя, хто в що вірить, але тут більше про пропрацьовку енергії. Тут більше також про те, що наша душа обирає це життя, аби пройти уроки. І матриця долі є прямою інструкцією, як пройти ці уроки набагато легше, краще, і саме на цьому YouTube-каналі ми з вами це розбираємо. Також ми розбираємо це на моїх особистих консультаціях. Зона, яку ви зараз бачите на екрані, це та сама зона, про яку ми зараз будемо говорити. Це зона талантів від чоловічого роду. Чому саме від чоловічого роду? Тут без стереотипів, тут чисто жіноча, чоловіча енергія. Не бійтеся, я вам зараз не буду розказувати нічого такого, що ось є жіноча енергія, є чоловіча енергія. В жінках також є чоловіча енергія, і в чоловіках є жіноча енергія. Зараз ми просто говоримо про енергію. Ми всі рівні, так, але тут більше я розповідаю про енергії. Якщо жіноча енергія, вона більше Відповідає за наше натхнення жити, яким чином ми можемо віддавати цю енергію в світ. Тобто по чоловічому роду ми більше накопичуємо цю енергію, аби віддати її в дії. Тому що по матриці ми бачимо навіть, що лінія чоловічого роду, вона йде через фінансовий канал і канал стосунків, так, любовний канал. Тобто наш чоловічий рід дуже на це впливає. Ось, але ми сьогодні говоримо про таланти, тобто про наше наповнення енергією, як ми взагалі наповнюємося цією енергією. Тож, я вам розповіла про зону, зараз я буду розповідати по своїй матриці, але я все ж таки раджу вам послухати про себе, як я це трактую, тому що я ще по ходу буду розповідати про енергії, які ви, можливо, не знали значення. Зараз розкажу вам один закон з квантової фізики, тому що ідеї різні, вони ж приходять нам з думок, а думки це, по суті, вони не наші. Так? І коли нам приходять ось ці от думки, це означає, що у вас є певна енергія на те, аби втілити ось цю от ідею в життя. Через втілення ідеї до нас приходять гроші, приходять різні бонуси в житті, так, плюшки. Тобто конкретно тут ми бачимо ті енергії, які надихають нас на дії. Вам так повезло, що я ще й не на курсах, вам просто так розповіла про цей такий факт. Тут ми бачимо 9, 3 енергію та 21. Вони повторюються в мене на матриці на фінансових каналах, на стосунках, на кармічному хвості, але більше за все на фінансових каналах. Тобто в мене там повторюється і трійка, і дев'ятка. Якщо скласти 21, тоді ця енергія теж вважається трійкою. Дев'ятий і третій аркан дають таку сумісність, коли людина може осмислювати якісь думки цікаві, які можуть давати їй натхнення, які можуть впливати на ось цю зону фінансів. До людини якраз приходять ці ідеї, які масштабують її бізнес, бо третя енергія – це імператриця, вона не тільки про сім'ю, так, вона ще й про бізнес, про свою власну справу. Коли ось людина може якось осмислювати, робити якісь рутинні справи, бо третя енергія – це також рутинні справи, це щось приготувати, також тут ще актуальний догляд за собою. Так. І ось коли людина залишається сама з собою і починає обдумувати про масштаб, про свої масштабні цілі, це вже 21 аркан, тоді до неї приходить енергія. Коли людина планує, коли людина не просто там пише собі, планує, так? Якщо пише, це вже більше сьома енергія і дисципліна. Третя, 21, дев'ята енергія – це більше як ми візуалізуємо, думаємо про наше майбутнє, думаємо про якісь перспективи, починаємо їх започатковувати, якісь рутинні справи також.
Людина ще може дуже любити там готувати, приймати гостей, вирощувати щось, бо в мене на особистих талантах стоїть ще двійка. Двійка дуже пов'язана з природою, тому у мене вдома дуже багато різних вазонів. Я взагалі дуже люблю природу, і я не можу цілий день сидіти вдома, мені потрібно кудись піти прогуляти, знаєте. Також мені ще дуже важливо тримати ось цей от баланс, бо коли дуже багато знаходжусь з людьми, тоді в мене падає енергія. І коли я не знаходжусь з людьми, не спілкуюсь, в мене також падає енергія. Це вже дев'ята енергія. Тут вже важливо ось так от тримати баланс. Трійка енергія материнства, тому можливо, <laughs> мені буде дуже в кайф вирощувати ще й дітей. Так? Але тут саме про вирощування, можна вирощування бізнесу, так, з нуля починати. Ось це коли я починала консультувати, коли я починала заводити свій YouTube канал, я дуже любила ось прям проставляти собі цілі. Я коли готую, коли я ходжу гуляю, коли я прибираю, до мене приходять дійсно дуже-дуже такі цікаві думки, які я започатковую в свій бізнес, свій особистий бренд, і тоді він росте, і це дійсно так і працює. Людина може отримувати величезне задоволення від вивчення мов, подорож, це 21 енергія, через спілкування з іноземцями. Я дуже любила вивчати англійську мову, я трошки закинула вивчення англійської мови, бо не так багато часу, але я дуже люблю ось саме не той факт, що я знаю англійську мову, а той факт, що я можу спілкуватися з людьми, з іноземцями, що я можу подорожувати, вільно спілкуватись. І це дійсно кайф. Я дуже люблю ось таке. Коли я починаю більше думати масштабно, настільки масштабно, ви навіть не уявляєте, наскільки я масштабно думаю, наприклад, про свій блог. У мене вже настільки все чітко прописано на 10 років вперед. Так, можливо, я вже і не буду вести блог через 10 років, можливо, я ще буду його вести, може, я його до старості своєї ще буду вести, але в мене дійсно вже все абсолютно прописано, я вже точно знаю, що буде, які в мене цілі, максимально амбітні. Так, це амбіції. Моя сімірка ще про це каже, тому що я дуже люблю писати цілі. Тож, чим більше я буду наповнюватися енергією таким чином, тим більше до мене будуть приходити як грошей, так ідей, реалізації, і взагалі в мене будуть розвиватись усі ці сфери, усі ці зони, в яких розташовані ті ж самі енергії. Коротеньке трактування, в якому ми не зачіпляли всю мою матрицю, ми лише подивились Так коротенько, легенько, <laughs> так, щоб вам було зрозуміло цю от одну зону. Хоча дуже важливо зачіпляти одразу всю матрицю з вашим призначенням, з вашою анахатою особливо, тому що в мене анахата дуже пов'язана з цим всім. Якщо вас зацікавила ця тема, якщо вам дійсно цікаво дізнатись, знати себе і зрозуміти, куди мені йти, яке моє призначення, як я буду наповнюватися енергією, таке всяке, тоді я запрошую вас на свою консультацію. Нагадую, що для цього потрібно написати лише мені в директ інстаграму. Якщо ви не знаєте, що вам брати, який тариф, тоді можете просто написати: ось я не знаю, що мені брати, підскажіть. Я вам все підскажу, я вам все розкажу, що вам потрібно по вашому запиту, ми все розбираємо. Я занурююсь максимально в усі зони, але якщо вам потрібно під якийсь запит, тоді я ще більше і більше його розбираю саме по вашій матриці. Всі ціни, всі подробиці є в моєму інстаграмі. Консультації ми, до речі, з вами зідзвонюємось, і я ще даю вам файл з значенням вашої матриці, який залишається з вами назавжди. Так, ви можете його використовувати в будь-який момент, коли вам тільки захочеться. Це актуально на все життя. Це не просто так я вам подивилась розкладик на місяць, а це дійсно розклад, який залишається з вами на все життя, який актуальний абсолютно все життя. А якщо вас зацікавив просто мій YouTube канал, тому що я не тільки тут розказую про матрицю, в мене є ще дуже багато різних відео. Залишайтесь зі мною. Я вже поділилась своїми амбіціями, так? Дякую за перегляд, бажаю вам йти за своїми мріями, слідувати своїми амбіціями і просто розвиватись. Тому що дійсно лише розвиток дасть вам те, що ви хочете. Якщо ми не будемо розвиватись, тоді все, нічого не зміниться. Нейронні зв'язки не з'являться нові і нового життя не відбудеться. Тому якщо ви хочете щось змінити в своєму житті, будь ласка, цей канал просто для вас. Пока!